Всім привіт! Новий день, нова закупка. 123 злотих 50 грошей. От кому потрібно, собі скриньте, які ціни. Ось мінус 10 акцій віднялося. Зараз покажу, що ми купили. Молоко. Взяли такий соус спробувати чилі. Чоловік взяв, не знаю, я не пробувала. Вже падає в мене. Сардельки падають. Дві пачки яєць. Одну береш, друга 50% дешевше вартує. Чотири йогуртика. Йогурт такий замість сметанки ми беремо білий. Три сирочка, два ось таких, один ось такий 200 грамовий. Вермішельки все позакінчувалося. Три спагетті і одна ось така ракушки. Творог, три штучки, мої люблять творог. Ось такі сардельки взяла нові якісь спробувати, три штучки. Також взяла, так, заберу сюди. Це сир моцарелла 150 грам. Це звичайний сир 200 грам. 4,50 по 23,90 за кілограм. І це шишинка 6,82 за 200 грам. Дуже смачна, вона така широка, її вже ріжуть слайсами. Так, морозиво. Ось таку беремо, там є різні смаки. Диня чи діна, як воно там правильно, не знаю. Ванільна, є клубничка, по-моєму, і є ще шоколадне. Ось така літрова, і ось такі ще взяли мороженки. Там щось 8 штучок по 60 грам, чи що, вони невеличкі такі. Так, сельдерей. Беру його на смузі для клітчатки. Не любила, а тепер от навіть не відчуваю смак його. Цибуля. Так, яблучка сьогодні на скидці злотий 50, банани і три бурячка. Ось такі в мене сьогодні закупки. Нагадую, 123 злотих. Ну, погано так. І рис ще я не пам'ятаю, чи говорила, чи ні, кілограм рису. Ось так. Всім дякую, всім гарного дня!